Друзі, доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити не про digital маркетинг, а про трохи суміжну тему, про дизайн, а саме про UI, UX дизайн. Достатньо багато чули цю абревіатуру, і навіть ті, хто чули, не до кінця розуміють, що це таке і навіщо його використовувати. І тому давайте я вам трішки розповім на цю тему. В першу чергу, UI UX дизайн використовується на сайтах, на якихось окремих продуктових сторінках, на окремих лендінгах і навіть застосунках. Яка основна ціль UI UX дизайну? Основна ціль — це зробити так, щоб за допомогою дизайну, це зробити так, щоб ваш потенційний клієнт за допомогою дизайну навести його, повести його по правильному шляху для того, щоб він зробив якусь основну ціль. Як правило, основна ціль — це продаж. Так, і так, дійсно, за допомогою дизайна можна спонукати до більших продаж і отримувати більше продажів просто за рахунок дизайну. І так, що означає сама абревіатура UI UX Design? UI – це User Interface, це картинки, кольори, взаємодія цих картинок, кольорів, шрифтів. А UX – це User Experience, тобто користувацький досвід, тобто як буде вести себе відвідувач у вас на сторінці. І основна задача UX – це створити таку механіку, яка з більшою ймовірністю доведе клієнта до оплати або до відправки форми, або до продажу. І на прикладі хотів би вам розказати щодо неправильної механіки UI, UX дизайну в одній із компаній. І нещодавно я бачив сторінку продукту, і якщо UI, User Interface, дизайн дуже гарний, згідно корпоративних кольорів, стилів, то UX частина, тобто користувацька частина, дуже погано зроблена, тому що на сторінці було три кнопки. І, як я вже казав, основна мета UX, UX дизайну – це довести клієнта до продажів, до основної цілі, то в даному випадку на сторінці було три кнопки, і всі вони вели на різні частини різні частини сайта і не вели до основної цілі, до продажу продукту. Вийшло, що одну кнопку натискаю, вона мене перебрасує на категорію, знову обирати мені треба продукт, а я вже обрав цей продукт і знаходжусь на сторінці продукту. Друга кнопка на якийсь там сервіс підрахунку, і третя кнопка веде якраз по правильному шляху, який дає можливість оформити продукт. Оце приклад неправильного UX, який не дає можливість відвідувачу цієї сторінки якраз отримувати те, за чим він прийшов.
Напишіть в коментарях щодо UI UX дизайну, якщо ви чули про цю механіку, напишіть, що ви думаєте щодо цього, чи варто використовувати в онлайн-проектах, чи не варто використовувати, використовуєте ви чи ні, чи звертаєте ви на це увагу. Напишіть свою думку, ваша думка дуже важлива. Всього найкращого.